Як ви помітили, на сходах, е, коли хтось ходить, то автоматично підсвічується підсвітка під сходами, а це моя кімната. Тут у мене робоча зона, тут у мене спальна зона, а тут у мене неробоча зона та зона відпочинку. Це місце круте тим, що це ніша в стіні, та тут архітектори змогли зробити багато простору, за рахунок чого можна комфортно сидіти та щось читати. Ванна кімната на другому поверсі, в принципі, все як завжди, туалет, рукомийник та ванна. Але що дійсно прикольно, так це те, що тут є вихід до балкону. Ось тут от найбільший балкон в цьому будинку. Цінність цього будинку ось в чому. Коли ти живеш один, ти купляєш для себе один модуль сорок квадратних метрів і спокійно в ньому живеш. Потім у тебе з'являється жінка, ти купляєш ще один модуль і вже вісімдесят квадратних метрів, загальна площа, ви живете разом, все добре. З'являються діти, для вас трьох вісімдесят квадратів мало, ви купляєте ще один модуль, і тому сто двадцять квадратних метрів для вас ідеально. Потім діти виїжджають, ви залишаєтесь вдвох, сто двадцять квадратів багато, тому останній модуль ви продаєте на вторичці як автомобіль та спокійно живете в вашому будинку та з грошима.